Сьогодні у нас на огляді надійна та високопродуктивна сушка Profit MSP 01. Сушка дозволяє швидко та якісно сушити лікарські та пряні трави, цілі та нарізані ягоди, горіхи, гриби, м'ясо та рибу. Міцна та довговічна конструкція семи сталевих сітчастих лотків, виготовлених з харчової сталі, розрахована на значну кількість продуктів. Для зручності користувача в сушарці спочатку вказані рекомендовані час, температура для тих чи інших продуктів. Механічна система управління з поворотним регулятором дає можливість використовувати кілька температурних режимів, що охоплюють діапазон від 30 до 90 градусів. Крім цього, сушарка Profit MSP 01 відрізняється великим внутрішнім об'ємом у 35 літрів і високою потужністю нагрівального елемента 820 Вт. При перегріві для безпечної роботи пристрою є система аварійного відключення. Знявши піддони, електросушку можна використовувати як обігрівач для невеликого приміщення, а також для підтримання постійної температури молочної суміші або каші для маленьких дітей. Достатньо лише виставити потрібну температуру. Придбати сушарку Profit MSP 01 ви можете в інтернет-магазині.